Перед нами переносний зенітно-ракетний комплекс STINGER. Він складається з наступних частин: пускова труба, пусковий механізм та батарея охолодження BCU. На пусковій трубі розташовано диск викидання, пусковий дріт, прицільні засоби, індикатор вологості, передня захисна кришка та інфрачервоне вікно. На пусковому механізмі розташовано механізм засувки, кнопка розблокування, місце під'єднання батареї охолодження BCU, кнопка пуску, перемикач безпеки та активації батареї SNA. На батареї охолодження розташований тепловий індикатор, голка батареї. Поруч з прицілом розташовані звуковий та вібраційні індикатори захоплення цілі. Приціл складається з прицільного отвору, задньої прицільної марки, передньої прицільної марки, кільця дальності. Перед застосуванням ПЗРК STINGER оператор має перевірити цілісність комплексу. Перевірка пускової труби. Диск викидання має бути на місці непошкоджений. Пусковий дріт має бути неушкоджений. Для його перевірки не знімайте клейку кришку, просто проведіть пальцем по дротах. Далі перевіряємо індикатор вологості. Якщо він зеленого кольору, труба безпечна для використання. Якщо він коричневого кольору, всередину потрапила волога. В такому разі STINGER ми не використовуємо. Інфрачервоне вікно має бути чистим та неушкодженим. Якщо воно забруднене, використайте серветку для очищення лінз. Далі перевіряємо приціл. Переконайтеся, що задні прицільні марки та кільце дальності на місці та неушкоджені, а їх гвинти кріплень вкриті шаром фарби та не мають ознак зовнішнього втручання. Далі перевіряємо цілісність пускового механізму. Переконайтеся, що до нього не під'єднана батарея охолодження. Якщо ви отримали пусковий механізм з під'єднаною батареєю, просто від'єднайте її. Далі перевіряємо важіль активації батареї SNA. Для цього великим пальцем відкиньте пелюстку та опускайте важіль вниз до характерного клацання. Після цього відпустіть його, він має повернутися у нормальне положення.
Після цього перевіряємо кнопку розблокування. Натиснувши кнопку, ви маєте почути характерний звук. Далі перевіряємо кнопку пуска. Натиснувши кнопку, ви маєте почути характерне клацання. Відпустивши кнопку, вона має повернутися в нормальне положення. Далі перевіряємо батарею охолодження BCU. Корпус батареї має бути цілим, без пошкоджень. Колір термочутливого індикатора має бути рожевим. Якщо ні, викиньте цю батарею, вона несправна. Перевірте отвори над діафрагмою розривного диску. Якщо срібна фольга розірвалася, викиньте цю батарею. Перевірте голку батареї, якщо вона зігнута, не використовуйте цю батарею. Повні перевірки проводяться щодня, коли дозволяє час, а також коли ви знаходитесь у стані бойової готовності. Підготовка до стрільби. Перевірте індикатор вологості, він має бути зеленого кольору. Далі відкриваємо раму прицільного засобу та під'єднуємо пусковий механізм до пускової труби. Далі ми маємо візуально встановити нашу ціль. Беремо батарею охолодження BCU, під'єднуємо її до труби. Візуально поверх прицільного засобу маємо встановити нашу ціль. Як тільки ми її знайшли, через прицільний отвір маємо починати прицілювання. Переносимо нашу ціль у передню прицільну марку, у кільце дальності. Після цього, як встановили свою ціль, переводимо кільце дальності на фон чистого неба та на фоні чистого неба активуємо батарею охолодження BCU. Активували батарею, після цього ми чуємо та відчуваємо приривчастий звуковий та вібросигнали. Далі ми знову повертаємо переднє кільце дальності, передню прицільну марку на нашу ціль. В цей час головка самонаведення наводиться на нашу ціль, і ми відчуваємо постійний звуковий та вібросигнали. Це означає, що ціль була захоплена. Після цього натискаємо кнопку розблокування, переносячи при цьому нашу ціль у задню прицільну марку, яка має три окремих вирізи. В залежності від руху ми маємо помістити нашу ціль в одну з трьох вирізів. Якщо ціль рухається зліва направо, то ми використовуємо ліву прицільну марку. Якщо рухається справа наліво, то це права. Якщо ціль рухається на нас або від нас, або рухається на малій швидкості, ми використовуємо центральний виріз. Після того, як ми обрали один з трьох вирізів на задній прицільній марці, утримуючи кнопку розблокування, натискаємо кнопку пуску. Утримуючи її від 3 до 5 секунд, ракета виходить з труби. Як тільки ракета вийшла з труби, відпускаємо всі кнопки, одразу виймаємо батарею охолодження BCU та відкидаємо її подалі від себе. Саму трубу опускаємо на землю, знімаємо з неї пусковий механізм, механізм забираємо з собою, труба залишається на місці.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.